Один українець, мігруючи за кордон, мав мрію подорожувати там, де ростуть пальми, там, де є пляжики. І знаєте, як би це не було дивно, українця звали Петро. Петро, написавши мені, каже: "Ростик, ти вже давно проживаєш в таких місцях, можна тебе дещо запитати?" Я кажу: "Давайте, Петро, запитуйте". Я не дуже люблю допомагати стосовно якихось рекомендацій, бо в кожного є свій смак, та? Тобто в кожного є якісь місця, локації, чи то Іспанія, чи то Італія, чи то Греція, те, що їм подобається. Я можу дати мій якийсь погляд, я коротко можу дати якусь відповідь. І він мені пише: "Ростик, знаєте, мене більше цікавить, де я би міг ну, трішечки зігрітись, трішечки побачити пальм, трішечки побачити пляжів". Я кажу: "Добре, а де ви зараз знаходитесь взагалі? Чому ви в Іспанію мігрували і зараз не маєте там пляжу, не маєте нічого?" Він каже: "Я мігрував в сам центр", він був в Мадриді в той час. "Але я, каже, хочу, щоб, приїхавши на пляж, я бачив свій прес". Я кажу: "Вау!" Він каже: "Я розлучився", каже, ситуація в нього була така досить стресова, та як в кожного зараз в житті багато стресових якихось штук. Він каже: "Мені треба підтримувати мій ментальний стан, і я хочу свій прес, хочу, знаєш, ловити погляди, погляди, які не такі якісь, знаєш, заздрісні, а добрі погляди, натхнення, хочу мотивувати підлітків, хочу мотивувати своїх дітей". Ну, прекрасно, кажу, Петро, ну в чому проблема тоді? Каже: "Ростик, я от хотів би тебе запитати, куди я саме міг би поїхати, та, на відпустку. І друге, я хочу з тобою стартувати". І Петро, знаєте, що отримав? Петро, він не мав пресу ані близько. Він каже: "В мене є 2-3 місяці". В нього було зайвих 25 кілограм. Він не міг собі дозволити так швидко схуднути і отримати прес. Я йому кажу: "Давайте будемо реалістами, Петро. Нам потрібно зараз з вами взяти і допомогти тілу. Прес він появиться, просто поступово треба діяти, періодизаційно". Петро спочатку пропав на цілий день. Я дивувався, він нічого не відповідав. Я кажу: "Добре, окей", в принципі, він втратив місце. На жаль, там були місця, які заброньовані. І він його втратив, і довелося йому ще тиждень чекати в подальшому. Але він прийшов, каже: "Ростик, я готовий 5 місяців, а потім я стартую на відпочинок". Що ви думаєте? Петро досягнув свого пресу. Петро зараз надихає інших людей. І він каже: "Ростик, я не лише своїх дітей надихаю. Підлітки на мене дивляться, коли я йду по пляжу, на площадці. Каже, я зараз є зразком, Боже, я про це мріяв. З мене всі знущались", він каже. Всі знущались. Тепер він зразок, тому що він зробив щось таке більше. Він подолав те, що не може досягнути більша кількість людей. Якщо би прес був так легко от, досяжний, більшість людей ходили би такі підкачені, з торсиком, з пресиком гарним. Ага, не тут то було. Ось так Петро досягнув свого результату. Якщо ти мрієш про свій прес, якщо ти мрієш про своє здоров'я, адаптацію, натхнення, надихати інших людей, то підписуйся на мій профіль, Євродієтолог тобі допоможе. Тобто я, Ростислав Романів, підписуйся! Хо-хо-хо!